Мишій сизий – один із найпоширеніших однорічних злакових бур'янів в Україні. Він активно засмічує посіви кукурудзи, соняшнику, сої, цукрового буряку і зернових культур. Рослина швидко розвивається, конкурує з культурами за вологу, світло та поживні речовини, знижуючи урожай на двадцять-сорок відсотків. Мишій утворює до тридцяти тисяч насінин, які залишаються життєздатними у ґрунті понад десять років. Тому важливо проводити глибоку оранку, весняне боронування та своєчасні культивації. Для ефективного контролю використовують гербіциди. У зернових добре працюють Ореол Максі, Норвел і Вентура. У кукурудзі – препарат Сігур, а на післязбиральних площах – Еталон. Вносити гербіциди слід у фазі від двох до чотирьох листків бур'яну за температури від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти градусів. Додавання прилипача підвищує ефективність обробки, особливо за посушливої погоди. Пам'ятайте, хімічні препарати застосовуйте лише відповідно до інструкції виробника. Для консультації та підбору засобів звертайтесь до наших менеджерів-агрономів.
Чому ви можете довіряти АГРОЕКСПЕРТ-ТРЕЙД? Працюємо з дві тисячі п'ятого року і маємо більше одинадцяти тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.